Привіт, пізнавайлики! Сьогодні я підготував цікаве завдання. Я довго шукав місце, де не ростуть дерева. Чиста така галявинка. Суцільна травичка і квіти. Чую, ви вже питаєте, навіщо? А щоб запускати у небо велику кількість повітряних зміїв. І дерева не заважали цьому. Ви колись запускали хоч одного повітряного змія? Чую, серед моїх пізнавайликів є ті, хто і запускав, і не запускав. Я впевнений, що всім буде сьогодні цікаво. На кожному повітряному змії намальована якась артикуляційна вправа, після виконання якої будемо запускати самого змія у небо. Готові розпочинати? Перший змій і вправа посмішка. Тягнемо губки у посмішці. Зубки не показуємо. Виконуємо вправи, поки я не скажу стоп. Приготувались? Починайте. Стоп! Молодці! Відпускаємо змія. Ой, щось він не летить. Напевно, не вистачає сили вітру, щоб підняти змія високо у небо. Давайте зробимо хором вітерець. Вдих носиком, дмухаємо на повітряного змія. Починайте. Гарно виходить. Давайте ще вище його піднімемо. Ще трошки і супер! Наш змій, дивіться, як високо. Запустимо ще змія. Ви не проти? Ще один змій і вправа годинник. Рухаємо кінчиком язичка від одного куточка ротика до іншого. Починайте.
Стоп! Запускаємо змія. Знов не хоче летіти. Допоможемо? Починайте. Добре. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо видих. Носиком вдих. І ще. Супер. І ще трошки сильніше. Чудово! Повітряний змій у небі. Всі молодці. Продовжуємо. А зараз вправа парканчик. Зубки на зубки і тримайте. Починайте. Стоп! Молодці! Всі гарно виконали вправу. Запускаємо. Знов не вистачає вітру. Готові допомагати? Вдих носиком. Почали. Гарний початок. Продовжуйте. Молодці. Ще трошки. І ще, ще. Супер! Змій у небі. Яке кольорове небо в нас вийшло. На цьому змії вправа смачне варення. Облизуємо губки по колу. Починайте. Стоп! Молодці! Запускаємо. Знов не виходить. Сьогодні день сонячний, а вітру немає. Ось і не виходить запустити змія. Допоможете? Вдих носиком. Дмухайте. Молодці. Гарний старт. Супер. Ще продовжуйте. І ще трошки, і... Ура! Ще один змій у небі. Яка краса! Вправа млинчик. Язичок лежить на нижній губі і не рухається. Приготувались? Починайте.
Стоп! Супер! Запускаємо. І цей не летить. Готові запустити його високо у небо? Вдих носиком, видих, дмухайте. Ще сильніше. Ось так вже краще, ще трошки і ще. Молодці! Наш змій вже високо у небі. Ще змій і вправа чистимо зубки. Водимо язичком по зубках, наче чистимо їх. Готові? Починайте. Стоп! Молодці. Спробуємо. Можливо, хоч цей полетить самостійно. Не хоче. Потребуємо вашої допомоги. Вдих носиком і сильний видих. Дмухайте. Чудово. Ще вдих. Супер. І ще. Дмухайте, дмухайте. І ще, і... Ура! У вас вийшло! Скільки вже в небі багато зміїв повітряних. Вам подобається? Зараз будете виконувати вправу грибочок. Присмоктуєте язичок до піднебіння і не відпускаєте його. Готові? Починайте. Стоп! Молодці! Перевіримо, може, цей полетить самостійно. Не хоче. Що ж, будемо допомагати. Вдих носиком і дмухайте. Добре. Гарний початок. Продовжуйте. Молодці. Добре, ще трошки. Ще, ще, ще. Супер! Ще один повітряний змій прикрасив небо. А зараз вправа трубочка. Витягуємо губки вперед трубочкою. Готові? Починайте.
Стоп! Добре. Запускаємо його. І знову треба ваша допомога. Вдих. Дмухайте. Добре, продовжуйте. Супер, молодці. Добре, добре, добре. Тримаємо ще трошки його. І чудово! Яке гарне небо. А зараз вправа футбол. Кінчик язичка упирається у праву, а потім у ліву щічку. Наче забиваємо гол. Згадали? Приготувались? Починайте. Стоп! Молодці! І яка щічка у вас перемогла? Права чи ліва? Добре. Ви вже здогадались, що це теж будемо запускати з вами самостійно. Глибокий вдих носиком. Дмухайте. Супер. Просто чудово. Ще трошки. Ще, ще, ще. І ще. Молодці. Ура! І цей повітряний змій зайняв своє місце серед інших. Наступний змій і вправа бегемотик. Відкриваємо широко ротик і тримаємо його відкритим. Приготувались? Починайте. Стоп! Гарні у вас вийшли бегемотики. Запускаємо? Ви вже зрозуміли, що знов потрібно буде дмухати. Вдих і починайте. Добре, ще сильніше, ще трохи. І ще, ще. І останній сильний видих. І супер! Молодці! А зараз вправа маляр. Кінчиком язика водимо по піднебінню вперед-назад, наче пензликом. Готові? Починайте.
Супер! Хто в який колір фарбував свою стелю? Уважно слухаю. Які кольорові стелі у вас вийшли? Запускаємо? Пропоную зразу дмухати та не чекати і не перевіряти, чи взлетить він самостійно. Сильний вдих. Почали. Супер, потроху піднімається ще. Піднімаємо, піднімаємо його. Так, високо вже ще разочок і буде достатньо. Молодці! Супер! Вправа гірка. Відкриваємо широко ротик, ховаємо кінчик язичка за нижні зубки, а спинку язичка піднімаємо вгору. У нас вийшла наче гірка. Схоже? Приготувались? Починайте. Стоп! Супер! Виконали дуже якісно. Запускаємо. Вдих носиком і дмухайте. Молодці, круто. Ще дмухайте. Сильніше і швидше. Сильніше. Молодці, тільки вдих носиком, пам'ятаєте? І ура! Повітряний змій у небі! Яка краса! Вам подобається? Ми сьогодні дуже цікаво провели час. Вам сподобалось? Не встигли ми наче запустити зміїв, а вже починає темнішати. Буду зараз збирати повітряних зміїв. Дякую вам, що сьогодні склали мені компанію. І до нових зустрічей, пізнавайлики!